Команда люкс ФМ завітала на вечірку, де пахне фарбами, грошима і скандалами. Маємо питання до гостей виставки художниці Соні Морозюк. Ви нещодавно зовсім стали нареченою.
Люди помиляються, я також помиляюсь.
Війна вам подарувала коханого.
Це було жах. Уф.
Ви побили глечики з Анною Трінчер.
Я їй написала смс в телеграмі.
Каблучки немає, так?
Складні часи у всіх.
Ви потрапили в скандал зі своїм чоловіком.
Я тримала в таємниці, у мене народилась дитинка.
Дует з Дашею Майоровою.
Вона спочатку боялася зі мною на один на один залишатись.
Це стало соромно.
Це стало соромно.
Кличемо до себе винуватицю заходу Соню Морозюк і дізнаємося, хто її заможний наречений. Соню, а ви нещодавно зовсім стали нареченою. Можемо показати поближче вашу каблучку? Хто ваш наречений? Чим він займається?
Він займається тим, що надихає мене. Оу! А я думаю, що, знаєте, ми можемо з вами зустрітись ще раз і поговорити про мого нареченого, тому що сьогодні ми говоримо про мій живопис.
Та довго чекати не довелося. ЗМІ розсекретили, що нареченим Соні є Роман Гринкевич. Він є сином фігуранта корупційного скандалу львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Днями його затримали на хабарі у п'ятсот тисяч доларів і підозрюють у розкраданні одного мільярда гривень на поставках одягу для зе ес у. Соня ніколи не приховувала своїх розкішних букетів від коханого. Ймовірно, й дорогі прикраси, як от годинник за майже тридцять п'ять тисяч євро, також подарунок від її принца. Пишуть, що Роман вклав гроші і у виставку Соні, на яку ми завітали. До слова, він зробив пропозицію їй у Венеції, куди виїхав як волонтер. А каблучка граф, якою він освідчився, коштує від десяти тисяч доларів. А яким Соня Морозюк уявляє своє весілля?
Знаєте, для мене найважливіше, щоб була поруч родина, тому що, на жаль, сьогодні моя мама не змогла приїхати, дідусь, дідусь, бабуся. Я е, найщасливіша буду наречена, якщо в день весілля мої батьки, е, всі, весь состав, весь, о, состав, вибачте, весь склад моєї родини будуть вдома, будуть присутні, це буде найважливіше, і це зробить мене найщасливішою.
Скажіть, будь ласка, якщо ми вже говоримо про мистецтво, можемо поговорити про ваших гостей, які сьогодні тут зібралися. Серед гостей є люди, яких дуже сильно кенселять зараз в суспільстві. Це Анна Алхім, це Інна Воронова.
Розумієте, бо були б часи і, і, і є, і я думаю, що будуть, коли будуть кенселити мене, Е, і я вважаю, що я цих людей знаю не за їх прояв у Інстаграмі, я їх знаю особисто. І я вважаю, що кенселити когось, не знаю, е, перед тим, як когось закенселити, подумайте триста разів, що б ви відчували, коли кенселять вас. Люди помила-, помиляються, я також помиляюсь. Я визна-, визнаю свої помилки, вибачаюсь, люди роблять так само. Я думаю, що немає нічого гіршого, ніж війна і агресія в-, е, всередині країни, коли у нас є один спільний ворог. Я пропоную всім подолати спо-, спочатку одного ворога, а потім ми розберемось, хто щось зробив так, хтось на якій мові сказав, не так. Розберемось, давайте тільки після перемоги.
Невже Наталя Могилевська вперше прокоментує своє материнство та ексклюзивні зізнання Анни Різатдінової про стосунки зі своїм екс-чоловіком-олігархом Олександром Онищенком? Війна вам подарувала коханого, і це була історія про дуже сильні почуття. Ви навіть говорили про е, одруження з цією людиною. В який момент щось пішло не так? Це тріщина, через що вона сталася, і як ви переживали це розставання?
Уф, ну, війна, війна, вона внесла свої корективи, але ми, можна сказати, дружимо і товаришуємо, і допомагаємо один одному. Час показав, що не твоє, або я подорослішала, або я щось розуміла, тому що війна...
Це було ваше, ваше рішення закінчити стосунки?
Так, так. І війна показала, ну, показала, що і я дуже змінилася, і кохана людина дуже змінилася, розумієте? Мені потрібно трошки інше, і йому потрібно трошки інше. Може так.
А що вам потрібно?
<laughs> Мені потрібна людина, яка буде дарувати мене, мені тепло, ось цей затишок, про який я мріяла з дитинства. Розумієте, я з п'яти років була у великому спорті. І в мене не було такого моменту, коли мати мене обійме, тому що мама в мене тренер. Мені це, цього не вистачає, ось саме обіймів, щоб, щоб людина була зі мною, щоб підтримувала мене. А, ось саме це я шукаю.
Чи важливо для вас, скільки заробляє чоловік, і щоб він так само фінансово підтримував вас з сином?
Напевно, навіть не для мене, а для якогось балансу. А, мій партнер повинен заробляти, ну, точно не менше, ніж я.
Це більше п'яти тисяч доларів? Чи,
Ні, не мен-, не більше. Не більше.
чи за час війни змінилися ваші стосунки з батьком вашого сина?
Ні, не змінилося. Коли мені потрібно зробити якийсь документ саме по дитині, або Я не знаю, там якийсь договір, ну знову ж таки, на паспорт або там ще щось. Так, а вже ж ми спілкуємося, а, але ну, інших спільних тем в нас немає. Ну, дитина е, в основному живе зі мною, тому ну, мало, а вже ж менше, менше спілкування саме з татом, е, але в нього є мати.
Шукали, шукали Наталю Могилевську, але не знайшли. Схоже, поп-діва знайшла більш важливіші справи. Ви популярна тим, що ви модель OnlyFans, так? І ви так само знімались в OnlyFans.
Так.
І ви такі достатньо вільні люди, тому що багатьох дуже багато упереджень, що якщо там партнер на OnlyFans фотографувався, то ми не будемо зустрічатись. А ви на цьому абсолютно зійшлися.
Ми творчі, ми- ми вільні, ми один одного підтримуємо абсолютно, правда?
Так, так.
Кажи.
<laughs>
Ну, я вважаю, що ця індустрія навіть має розвиватись в Україні, тому що це дуже класно.
Скільки на місяць можна заробити на OnlyFans?
Ну, в мене це чотири-п'ять тисяч. Звичайно, що можна більше, менше, дуже індивідуально все.
Весілля плануєте?
Ні, вже дуже далеко зайшли. Ні, ні. Весілля це що, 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 що це таке взагалі? Я е, проти весіль і всяких таких штук. Якщо ви живете разом, якісь спільні штуки, ну це неважливо.
Ви нещодавно записали дует з Дашею Майоровою, і вам теж приписували багато хто роман.
Так.
Щось у вас було, не було, якась іскра.
Ні, нічого не було. Вона спочатку боялася зі мною на один на один е, залишатись, бо знала, який я імпульс, <laughs> ім, імпульсивний. Ну, не знаю, моя репутація йде попереду мене. Я сам не знаю, який я. Але люди чомусь вважають, що я якийсь е, нарваний трішки.
Пройшла любов. Переможець танців зірками Макс Леонов вперше коментує своє розлучення та стосунки з Сантою Дімопулос. У дві тисячі двадцятому році ви виграли танці з зірками з Сантою Дімопулос. Як ви зараз взагалі підтримуєте з нею зв'язок, не підтримуєте, спілкуєтесь, не спілкуєтесь? Тому що на неї дуже багато критики і хейту так само через її якесь розкішне життя, через те, що вона російською мовою пости писала. Чи ви їй щось писали, чи спілкувались?
Ми, більше того, ми танцювали нещодавно. Вона приїжджала, от коли вона останній раз тут була, приїжджала буквально на два тижні по своїх справах. Ми з нею зустрілись потанцювати. І перш за все, для мене вона є людиною. І ем, можна порівняти з багатьма і політиками, і діячами якимось культурними, які е, також розмовляють російською мовою. І я вважаю, що це більше Проблема е, тих людей, які використовують цю історію, які використовують мовне питання задля того, щоб розколоти суспільство. І ця проблема буде грати в, на руку ворогу.
Ви зробили пропозицію своїй дружині через дев'ять років ваших стосунків, так?
Да, було діло.
Ви одружились чи не одружились? <laughs> Покажіть, покажіть, на каблучки немає, так?
Ні, ще ні, ще ні. Нічого немає, ще ні, да.
А щось ви так, е, бачу сум в ваших очах, щось ви так...
Все,
Е...
все абсолютно нормально.
Якось війна вплинула на ваші стосунки чи ні?
Війна? Да, вже ж, війна впливає на всіх, і ми теж не залишились осторонь, тому, да, складні часи у всіх, я вважаю.
У вас криза, яку ви вже подолали, чи ви ще знаходитесь в цій кризі зараз?
Ні, ще в процесі. Ще в процесі, тому я думаю, що все буде гаразд.
Що стало з цією тріщиною найбільшою в стосунках?
Ні, ну, емоційне напруження, воно нікуди не дівається, і е, зовнішні, зовнішні фактори війни, і, і
Ви живете разом чи роз'їхались?
я не буду відповідати на це питання, тому що, ну, ми і жили разом, і роз'їжджалися.
Але розмов про весілля зараз не йде в вашій родині.
Ні, ні, зараз точно не до весілля, тому що є, ну, там, першочергові питання, які потрібно закривати.
Бажаю, щоб у вас все налагодилось, не сумуйте.
Дуже дякую.
Ви е, побили глечики з е, Анною Трінчер. <laughs> Чи можете розповісти, в чому причина? І от нещодавно вона робила відео трагічне про своє розлучення з Олександром Волошиним. Чи підтримували ви її якось, можливо, хоча б смс-очку якусь написали, чи ні?
Е, слухайте, я скажу так, я не буду висвітлювати причину нашої там сварки, бо я вважаю, що це наше особисте. Ми досі не спілкуємось, ми не вирішили цей конфлікт, але е, враховуючи те, що я знаю її більше десяти років, дуже з, з малого віку ми знайомі, то я коли побачила, що в неї розлучення, і розуміла, як їй важко, я їй написала смс в телеграмі е, з підтримкою. Тому, ну, я отака людина. Так, відповіла, да, дякую велике. Тому
Близько двох років тому у вас закінчились дуже токсичні, аб'юзивні стосунки. Які для вас є такі червоні прапорці в чоловіках, які ви відразу на першому побаченні розумієте, що це взагалі треба уникати максимально цих стосунків?
якщо він говорить про колишніх на, <laughs> на першому побаченні, я одразу розумію, що все, до побачення, всього хорошого.
І наостанок питання до не дуже свідомої частини залу. Алхім переживає депресію через хейт. Ірина Чемпіон таємно народила дитину, а Інна Воронова покинула свого чоловіка-в'язня. Аня, в який момент е, настав е, той час, коли проводити з вами корпоративи, десь з'являтися з вами на сцені? Це стало соромно, люди відмовляються від цього, їх за це кенселять, хейтять і все на світі, якщо десь на афіші ви з'являєтесь поруч з кимось.
Це стало соромно? Що? Хто це таке сказав? Я захищаю свою правду, свою точку зору.
Через вашу соціальну позицію стосовно мови, російських співаків, російських серіалів.
В інстаграмі усі дуже святі, а в житті я знаю, ну, я, я, я можу казати хто, але не хочу. Ніхто не святий. Усі
А хто? Ну скажіть хоч хто, хоч одного.
Конечно! Знаю я этот люкс еф ем. Усі слухають російські пісні, усі дивляться серіали російські. І хай не пи***, що вони цього не роблять. Всі все роблять, але я роблю це відкрито, але, але не, не, але я більше патріот, ніж інші люди, які розмовляють українською. Тому я за те, щоб...
Але вас ви ж стоїте, говорите зі мною, гарно виходить, дуже гарно. От чого не продовжити так?
Бо тому що мене е, усі ставлять раком насильно. Перейди, кажи, ти маєш, я нічого не маю. Я сама, коли прийде час, стану раком і скажу, заходьте, будь ласка, вельми прошу. Але зараз, коли мене хочуть зґвалтувати, я цього не буду робити. І як, як слухала Асті в машині, так і слухаю. Ну це правда. Я
Тобто для вас творчість її набагато важливіша, ніж її якісь моральні принципи, відповідальність перед країною.
Так.
Вона, вона підтримує путіністів, вона підтримує країну-агресорку.
Я, справа в тому, що не, не розумію, як е, її пісні, її пісні дуже впливають на мій емоційний стан. Мій емоційний стан впливає на мою працездатність, на, е, на, на мій, в принципі, стан, на заробіток моїх грошей.
Чи є коханий, який вас підтримує в цій важкій ситуації?
Так, є, так.
Як давно ви разом?
А, ну, вже це мої самі довгі стосунки після розлучення з чоловіком.
У вас е, дуже гарні каблучки, дуже розкішні і дорогі каблучки. Скільки вони коштують? І це каблучки від коханого, я так розумію, так?
Так.
Що ви вже наречена?
Ні, ще не наречена. Це я так візуалізую, це просто каблучки і це просто, це просто каблучки. Це ми купували в Дубаї, а це, це просто, це просто три каратика і все.
Це скільки оце купували?
Е, я не можу сказати. <laughs> Не на часі такі ціни казати. Маша Єфросиніна не переживе.
Нам нещодавно колишня дружина Остапчука розповідала, що їй подарувала такий годинник, через який вона потім продала і купила собі нерухомість, квартиру. Можна купити квартиру, якщо продати цю каблучку?
Можна.
Влітку ви потрапили в скандал зі своїм чоловіком, тим, що відпочивали в комендантську годину, і багато людей писали про те, що от чиновники так живуть і плюють на закони. Як ви це взагалі прокоментуєте? Чи шкодуєте про це, чи не шкодуєте? Зробили якісь висновки з цієї ситуації?
Перше, що я скажу, що я в той день не святкувала свій день народження. Це по-перше. Бо день народження в мене був раніше, для тих, хто не знає. По-друге, Я доначу, підтримую Зе Се У, підтримую Україну і роблю все, що в моїх силах для того, щоб перемога була найшвидшою. Впевнена, що всі ті, хто це роблять, вони все розуміють і не обов'язково кричати і писати під якимись постами гадкі коменти для того, щоб бути за Україну і робити щось нормальне. Ось так.
Комендантську годину більше відпочивати не будете.
Слухайте, а я до того не відпочивала, і після того не відпочивала, і не планувала взагалі той день вийшов якийсь абсолютно не такий, як планувалося. І це сталося, що я можу сказати? Дійсно, мені соромно за те, що так сталося, бо я абсолютно не планувала цим а, якось довести моє нехтування до чогось. Але що зробиш?
Ви були діджейкою, так? Е, Чи в минулому це хобі, чи ви і досі продовжуєте займатися цим?
Слухайте, я не граю вже десь п'ять років. Звісно, я сумую за своєю роботою, мабуть. Але, слухайте, у мене народилась дитинка, маленька ще зовсім. Я це тримала в таємниці. В мене були дуже важкі часи. Я нікому про це не розказувала.
Це дівчинка, хлопчик у вас
Це хлопчик Саша. <laughs> Алекс.
Ну, я могу на русском только.
подобається і далі так по ходу. А якщо давайте повільно українською?
Давайте спробуємо.
Давайте. Ви е, проявились як жінка, яка зі своїм чоловіком і в горі, і в радості. Чи досі ви разом зі своїм обранцем?
Це досі дуже боляча для мене тема, та так вийшло, що мені треба свій шлях далі прокладувати. Ми розійшлися.
А він зараз у в'язниці чи вже?
Так, он, он у в'язниці, так.
А як він відреагував на те, що коли він у в'язниці, ваші шляхи розійшлися?
Він, він не дає мені розлучення. Я вже півроку не спілкуюсь з чоловіком. У нас немає ніякого зв'язку.
А чому так ви обірвалися? Це так не сильно на вас вплинуло те, що він загримів у в'язницю як наркобарон?
А я ні, така як дівчина, знаєте, поганий хлопець і така гарна дівчина. Я була як е, в рожевих окулярах довгий час.
Але ви, ви ж коли починали зустрічатись, ви знали, чим займається ваш чоловік. І все одно погодились на стосунки.
Я, я з ним співала пісні і писала пісні.
Чи вже немає почуттів?
Це складне запитання, я навіть не знаю, що відповісти на нього зараз.
Ще розбираєтесь в своїх почуттях?
Так, я ще розбираюсь.
Ви самі ледве не загриміли за грати за те, що знімали роботу П П О.
Це була помилка. Я ж дійсно не бажала цього і ніколи не хотіла а, свою країну якось образити чи якось щось погане для неї зробити. Ну, так вийшло, я дуже ізвиняюся.
Суд е, виніс вам вирок, це випробувальний термін.
Так.
Е, що він означає, які у вас обмеження є?
Ніяких обмежень в мене немає, я ж нічого, нічого такого не зробила. У мене рік гарної поведінки, так я і до цього була дуже гарна дівчина.
Такі от справи, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал люкс ФМ та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!